Давай подивимось, крихітко, що тобі треба змінити у собі для того, щоб в тебе не було ніяких перепон, для того, щоб спокійно далі йти собі по життю, причому йти класно по життю, щоб тебе нічого не зупиняло. Ой, прям зразу дві карти. Тобі треба змінити пажа кубків і лицаря пентаклів. Тут карти дають тобі конкретну підказку, що треба зробити. У тебе зараз в житті є двоє чоловіків, які борються за твою увагу, борються за твоє серце, і ти знаходишся в цьому стані роздумів, в стані вибору, коли тобі треба все-таки вибирати когось одного з них, але вони двоє тобі подобаються і тобі це важко. Так ось, карти говорять про те, що поки ти зараз знаходишся в цьому стані вибору, ти заблокована у своєму житті, тому що ти не можеш йти далі і розвивати надалі своє життя, якось взагалі розвиватись по життю. Тому що замість того, щоб розвиватись, ти займаєшся оцим питанням. В тебе постійно в голові м, питання вибору, хто, Славік чи Петя, Вася чи Саша, розумієш? А тобі треба нарешті вибрати когось одного з них, тому що, по ідеї, вони двоє тобі дорогі серцю твому. Але треба вибрати когось одного і йти з ним далі по життю, тому що життя твоє зараз заблоковане через те, що ти не можеш зробити вибір.